Землетрус, свято Луау, літній вузлик та найяскравіша подія року. Буде дуже спекотно. Привіт, друзі! Ну що ж, почнімо. Поглянемо на календар. Влітку свої дні народження святкують,
Час, Гас, Мару, Алекс, Сем, Деметріус, Дварф, Віллі, Лео.
а також відбудуться такі події, як свято Луау і танець північних медуз. Події. Свято Луау. Луау – це свято, яке проходить одинадцятого числа кожного літа. Унікальною особливістю Луау є приготування супу з інгредієнтів жителів долини. Вибери, який інгредієнт додати до супу, після чого губернатор спробує його та оцінить. Реакція губернатора залежить від того, який інгредієнт ви додали. Це вплине на бали дружби із більшістю мешканців. Події. Танець північних медуз. Танець північних медуз – це свято, яке проходить двадцять восьмого числа кожного літа. В цей день жителі міста збираються на пристані, щоб побачити медуз, що мігрують. Неймовірно чудова та атмосферна подія, яку можна побачити тільки один раз в рік. Літній вузлик. Вузлик ми почнімо з диких рослин, які ростуть виключно влітку: виноград, гостра ягода та духмяний горошок. Виконуючи це завдання, ми отримаємо літнє насіння в розмірі тридцяти штук. Наступний вузлик складається з рослин, які ми власноруч повинні виростити: помідор, пекучий перець, чорниця та диня, нагорода, високоякісний спринклер. Риба для вузлика, яка ловиться тільки влітку, це риба-їжак. Вона водиться в океані, спіймати її можна відразу після полудня. Також на пляжі влітку можна знайти радужну черепашку, а в таємному лісі росте їстівна папороть. Культури. Найвигіднішою літньою культурою можна вважати карамболу, яка має найбільший чистий прибуток триста п'ятдесят монет. Але якщо вам ще недоступна пустеля Каліко, найвигіднішою культурою буде червона капуста. Вона має чистий прибуток сто шістдесят монет та може саджатись три рази за сезон, тому що росте дев'ять днів. А найприбутковішою культурою, яка дає декілька врожаїв за сезон, вважається чорниця, яка росте тринадцять днів та повторно дає врожай через кожні чотири дні, максимум чотири врожаї за сезон. Землетрус. Землетрус відбудеться у перший рік гри в ніч з другого на третій день літа, що відкриває в горах прохід, який веде до лазні, залізниці та стежки, які ведуть до хижини відьми. Літо в долині Stardew виявляється дуже прекрасною, цікавою та по-своєму особливою порою року зі своїми яскравими подіями та унікальними загадками. А яка твоя найулюбленіша пора року? Можеш написати у коментарях під цим відео. Ось і все, друзі. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе.